Це верхня частина нашої кришки, вона має ось такі забруднення. Скрізь, скрізь по всьому контуру ці забруднення у нас. Ми його обробили попередньо розчинником масла від фірми Ерсаг Антижир. Тепер змочуємо ганчірку у гарячій воді і перевіримо, що за десять хвилин, якими була побризкана наша кришка, зробив наш розчинник. Ви бачите, як я легесенько, майже не вкладаючи зусиль, починаю відтирати нашу кришечку. Ось вона у нас легенько відтираються забруднення. Забруднення є застарілі, але ми з ними впораємося. Ось так. Наша кришка чистенька. Всі забруднення відтерлися. Тому я переконана, що розчинник масла антижир впорається з будь-яким забрудненням.